Вас вітає компанія "Смак Меду". Сьогодні хотів би вам розповісти про захисний одяг пасічника. Основне призначення костюму – це захист від бджіл, але при цьому він повинен бути якісним і комфортним. А тепер переходимо до асортименту нашого одягу. Почнемо з курток. Куртка виготовлена з натурального матеріалу котон, щільний, легкий та дуже міцний. Можете підібрати як класичну, так і європейську маску. А на рукавах ми маємо резинки та липучки, які захищають від потрапляння бджіл. А знизу куртка також фіксується резинкою. Вона має кишені, туди ви завжди можете покласти пасічний інвентар. Куртка з габардину відмінно захищає від укусів бджіл, а також в ній комфортно працювати в спекотну та прохолодну погоду. В комір куртки вшите металеве кільце, до якої кріпиться маска. А такий варіант забезпечує щільне з'єднання і не допускає проникнення бджіл до обличчя. Дана модель з натуральної бавовни, застібка на блискавці, зручні кишені, гарний варіант для комфортної роботи на пасіці. Куртка не сковує рухів, забезпечує захист від укусів бджіл та від палючого сонця. Маска кріпиться на блискавці, при бажанні її можна зняти. Цей варіант із льону габардину дуже приємний та м'який на дотик. Пояс куртки прошиті резинкою, що запобігає проникненню бджіл до тіла. А на куртці є три кишені для інструментів. А тепер перейдемо до костюмів. Основною відмінністю комбінезона від костюму є те, що перший іде суцільним чехлом, другий поділяється на верх та низ. Дану куртку доповнюють штани із льону габардину. А вони мають два зручних кармана, фіксуються резинкою на поясі та ногах. Окрему увагу хотів би приділити костюму із котону, тому що саме він є лідером продажу. Даний одяг надасть повний захист всього тіла від укусів бджіл. А пошив дуже якісний, завдяки липучкам, які регулюються, резинки на руках не давлять. А кармани на костюмі дуже місткі та міцні. А це бюджетний варіант, він зроблений з габардину. Але за своїми характеристиками він майже не поступається дорожчим варіантам. Комбінезон – це унікальний вид одягу, який забезпечує максимальний захист від укусів бджіл. Даний у нас варіант на блискавці, а масочка з'ємна та на липучці. Комбінезон фіксується резиночками на поясі, на рукавах та на ногах. А має чотири кишені, верхні на блискавках. Обирайте якісний та надійний захист в нашому магазині.